Доброго ранку, діти! Сьогодні я пропоную нам з вами стати трошки чарівниками та створити чудеса. Коли як не взимку. Адже це дійсно незвичайна чарівна пора. Пора казок, чудес та здійснення мрій. Додамо трошки літа в наші морозні дні. Мильні бульбашки не тільки літня забавка. Приготуйте мильний розчин, нехай батьки вам допоможуть. Та видуйте бульбашку через трубочку на морозі. Пройде не так багато часу, як чудеса вступлять в дію. Дивіться, як звичайна мильна бульбашка перетворюється на казково незвичайну, кристалічну, заморожену. Чудеса, чи не так? Мороз зробив свою справу. Спробуйте і ви зробити такий чудесний експеримент. Я впевнена, у вас все вийде. Бажаю вам добре провести час.